Колька пошкандибав бузка мені наламати. Там такий гарний бузок. Ой, щось я так далеко граюся цією камерою. Боже, через такі бур'яни поліз. Тут ось отакий. <laughs> Моє сонечко. Так, довольно? Папка і тобі нарвав. <laughs> Довольно, нюхай. <laughs>
Такой бы подкопать та дома посадить.
Угу.
Пахуча така пахуча.
Так дивіться, яка вона. Коля каже, такий би откопать би посадить. Треба буде приїхати викопати.
Ну це ж її на осінь откопають.
Ну да.
Осінню откопаємо.
Угу. Гарно, гарно така, да? Дівчинка сидить, перебирає грибочки. <laughs> Що, ти вже їдеш?
Да.
Я зараз поки банки помию, підготую все. Крістіна перебере. Я повимиваю. Перчик мій стоїть. Який красунчик.
У мене зацвітають які. О, у мене вже і гладіолуси посходили. Трошки те, що не допоказувала вам. Воно посходили вже і гладіолуси у мене. І хтось питав у мене за петунію мою. Ось о, петунія. Коти сюди в туалет ходять, перегрібають. От понадилися сюди ходить. І хоч ви їм що робіть. А вони сюди ходять. Воно петунія, воно петунія, воно вже яка велика петунія. Тут петунія, тут петунія. Десь отак вони по всій грядці. Петунії вилізти отсюда. Чайна роза прийнялась. Та, що копали в прошлому році. А піони, як воно стоять. Оце щось викопали. Кусінчик того куста великого. І воно куст великий. Ще й, мабуть, квітнуть будуть. Я до часу ночі вчора чистила рибу. Навіть до начала другого. А сьогодні твоя черга <laughs> перебирати гриби. Все, я перемила вже грибочки. Крістіна їх перебрала. Я перемила їх. Квіточки у мене тут для настрою. Баночки вже намиті. Все, я готова. Починаю, зараз ставлю варити, отварю їх і буду починати консервувати. Грибочки нагріваються, трохи всаджуються. А я вже і миску ту пересипала сюди. Зараз поки закиплять, то буде пів кастрюльки десь буде. Ну і добре. І це гарно. Гарненькі такі. Дивіться, як вони уварюються. Повна з горою кастрюля, плюс ще повна з горою миска. І це все уварилося, і це ще вони не закипіли. Це будуть іще менше.
Ще менше їх буде. Трошки залишу посмажить. І, мабуть, оте банок <laughs> я багато наготувала. Я не знаю, скільки. Ну, баночок 6, може, як буде 5. Ну, хоч 5 закрию. Бо Нікіта каже, залиш посмажить. Коля каже, я кажу, ну ви будете їх їсти. Да, ми будемо їсти. Ну, не знаю. Ой, так вони вчора кричали, рибу посмажать, що воно риба стоїть, ніхто її не їсть. Пиріжки стоять, ніхто не їсть, вони взагалі нічого не хочуть їсти. Це пішло тепло, це не зима, що їсти, їсти, їсти не співаєш готовить. А це пішло тепло, усі в движенні, їсти не хочуть, тільки заказують. Готуєш, а я не можу, мені пахне, я прям любуюся, я дивлюся, в мене такий настрій. Гарне. Я як їх консервувати буду, ну, що, за чим, скільки, чого, не буду показувати, бо показувала вже багато разів. На каналі є багато відео, я показувала. Я просто закріплю відео якесь одне із них. Подивлюся, яке закріплю. І ви, як хто захоче подивитися, що до чого, зайдете, подивитеся, що як класти, як я їх консервую на тому відео. А тут ще раз повторюють. Може, наступний раз, як буду консервувати, то покажу вам. А зараз щось лінь мені. Лінь мені, <laughs> чесно. Я так втомилася з непривички. <laughs> Там під тими кущами і раком, і боком, і прискоком там така йога була, <laughs> що мене наче 10 разів розтягнули <laughs> і скрутили до кучі. Так, і вже відварені грибочки знову ж таки гарно-гарно промиваємо. Отсиділи гарячу оцю воду. І в декількох водах промиваємо їх гарненько, щоб і вода не слизька була, і пісочок не був. Так калашматимо, щоб вони вимивалися, вимивалися. Добре, щоб ніде не попадало пісочку. Я прям так пальцями пробую. Ой.
Пальцями так прям пробую, щоб на дні миски не було піску і щоб водичка не слизька така була, щоб вони чистенькі, гарненькі були. Добре, гарно промиті. Промила добре. Ставлю зараз їх уже, щоб закривати. Літр води мені потрібен, бо я зараз подивлюся, літра хватить мені туди чи не хватить, бо я сіль, цукор з розрахунком на літр води. Так. Літр, літр, літр. Хватить. Ні, мабуть, не хватить. Надо ще десь 1,5 літри. У мене йде на літр води ложка солі, 3 цукру, 3 уксусу. Ну, тут буде трохи більше, я кину так як на літр, а там уже буду смакувати і додавати, скільки мені буде треба. Так, ставлю на вогонь. На вогонь. Одразу зараз кидаю трішки перцю горошком. Не знаю, скільки тут, так, приблизно кидаю. Трішки лаврового листа. Ну, я вже так приловчилася, що я все на око роблю. Так, гвоздики у мене нема. Гвоздики у мене нема. Що сюди ще перець горошком цей сіль. Воно швидко зараз закипить, тому я кидаю все одразу. Сіль, столова ложка солі і цукор. Раз, два, три. І поки так оце я, вона зараз швидко закипить. Я все це куштую. Додаю скільки цукру, стільки уксусу. Скільки от я додавала цукру, стільки буду додавати і уксусу. Прокипає в мене хвилин 5. І я починаю його розкладати по банках і закатувати.
Так, у мене кипить. Зараз я пробую, куштую. Солі. Ще треба добру ложку. Одної ложки мало. Це на 1,5 літра, це я вже 2 ложки солі кинула. Мабуть, ще кину без горки ложку цукру. 2 ложки солі, 4 ложки цукру. Да. 9% уксус. Раз, два, три, чотири. 4 ложки уксуса. І можна сказати, що усю. Ключик. Ключик треба переставляти сюди. А там мені буде неудобно. Тряпочка. Ось так. І що? І все. Текс. Такс.
Ось і грибів перший пішов. Є смакота. Вперед далі. Так, ось така в мене смакота вийшла. Подивіться, подивіться ж, яке воно гарне. Які вони чудові. Зараз я їх переверну і укутаю гарненько. Вийшло у мене 2, 4, 6, 8 баночок. 8 баночок. Таких гарненьких, смачненьких грибочків. На годиннику, котра година вже. Я поки все перемила, поставила ці грибочки смажить. Щось я, по-моєму, чи олії бухнула багато, чи що. Не розумію. Ці зараз посмажу. Такої цибульки, зеленої цибульки. Піджарю їх гарненько. І буде смакотіща. Смакота. Так, ну все. А вам кажу усім пока-пока. До наступного відео. У мене вже, якщо чесно, за цілий день спина колом стоїть. Все, всім пока-пока. До наступного відео.